Всіх вітаю. Ось цікавий досить клієнт. Не знаю, чим обернеться, але предісторія. Почали випльовувати антифріз і почався грітися двигун. Тобто шкали температури, вентилятори працюють, а охолодження нема. Іде перегрів двигуна. <clears throat> Вже прокачали 100% пару раз всю систему, все заповнено. Двигун працює, радіатор нагрівається, також нагріваються патрубки на пічку. Але якщо включається вентилятор основний або включити пічку, йде тепле повітря і потім стає літнім. Тобто немає прокачки, циркуляції охолоджуючої рідини. Термостат вже власник замінив перед тим. І, в принципі, працює адекватно, нормально. Гази з бачком двигун працював, не випльовує, хоча він вже підозрював, що прокладку пробило. Маю підозру, що щось не так з помпою. Або лопасті поламалися, розчинилися, чи крильчатка провернулася. Так що зараз зливаємо антифріз, підважуємо двигун і розбираємо ГРМ, щоб дістатися до помпи. Далі покажемо. Знявши подушку, підваживши двигун, знімаємо защити, провіряємо мітки, скидаємо ремінь. І от наша помпа. На ній вже є сліди виходу антифрізу через контрольний отвір. Так що її вже зле і від старості. Точно. Нарешті витягнули помпу. Можете зацінити, як вона виглядає на даний момент. Як я і передбачав, якщо вона желізна, вона могла розчинитися, то це бляшка. І от для порівняння нова. По ідеї пластикова крильчатка. Ну і гадаю, вона проживе довше. Ну і продуктивність буде тут на порядок більше. Ну, зараз приміряємо, чи ще вона підійде, звісно. Ну так от по контуру ніби все збігається.
Так, помпа вже встановлена. Ремінь виставлений по мітках, провернутий, провірений, натягнутий. Закриваємо кожуха і збираємо далі. Так, запустили двигун, залита водичка для промивки, вже почала брудніти. І тут от видно, як починає проходити антифріз. А тут не було реакції ніякої раніше. Чекаємо, поки набере кольору, буде видніше. Все, промиваємо систему декілька разів. Система працює чудово, більше 90 не піднімається по стрілці. Відразу видно, отут от іде, от виходить повітря, бульбашки з антифрізом. Тобто навіть не стравлюючи оті розвоздушки, система себе розвоздушує сама. Оцей от шланг вже гарячий, тобто тут циркуляція вже йде. Цей ще не дуже, бо термостат ще не відкрився. Ми чекаємо, поки відкриється, щоб заповнився радіатор, тоді зливаємо. Декілька разів промиваємо чистою водою, джерельною, потім заливаємо антифріз, доводимо до рівня і катаємося. Так, все, автомобіль працює, защити всі стоять, все нормально, бурчить, їде, не гріється. Всім дякую за увагу. Буду радий, якщо був кому корисний.